Очікувати цей наступ слід тоді, коли трошки висохне земля після таяння снігу, тобто для півдня України це вже кінець березня, початок квітня. Для сходу України це трохи пізніше, тому що там ще не розтанув сніг. Якщо говорити про напрям цього наступу, то ми можемо просто подивитися на карту і побачити кілька таких напрямків, де це найочевидніше. Наприклад, це Запорізька область з виходом до будь-якої точки узбережжя Азовського моря. По-перше, будь-яка спроба наступу ЗСУ не буде такою, як це роблять росіяни, тобто вона не повинна призвести до великих втрат. Ми можемо це бачити на досвіді контрнаступів у Харківській області та у Херсонській області. Тобто без великих втрат примусити росіян здати ту чи іншу велику територію з великими значущими містами. Якщо ми говоримо про напрямок у бік Азовського узбережжя, то це вирішується декілька задач відразу. По-перше, це розсічення всієї окупаційної армії на дві частини. По-друге, вихід до берега Азовського моря дає змогу безперешкодно обстрілювати ракетами «Нептун» та іншими той підшкварений Керченський міст. І таким чином повністю заблокувати росіян у Криму і створити для них ті самі умови, які були у них у Херсоні за кілька тижнів до його визволення. Тобто повна блокада.